Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І знаєте, ви заходите на цей канал, тому що ми тут з вами не боїмося називати речі своїми іменами. Так, ми говоримо правду, ми нікого не боїмося. І я намагався уникнути цієї теми. Я намагався не говорити про цю тему. Ну, дуже багато зараз різних доморощених і не зовсім доморощених спеціалістів, які розкручують цю тему перемовин в Турції і розповідають про все це, роблять якісь там пропозиції, гадають на кофейній гущі. Але, знаєте, те, що я бачу, те, що я чую, я вирішив все ж таки з вами поділитися моїми думками. І 4 дні тому назад, коли Зеленський визвав Вову Путінського на дуель, да, на особисту зустріч, я зробив відео буквально через декілька хвилин після того, як Зеленський це сказав. Як Зеленський запропонував Володі Путінському зустрітися в Турції. І тоді я сказав, що Зеленський зробив дуже сильний хід, і він загнав щурів в кут. Так, друзі, я тоді казав щурів, не одного щура. Після мене вже багато хто сказав, провів цю аналогію між щуром в куті і Путіним. Багато хто це висловлював. Я не маю на увазі, що я там геніальний, що я це придумав. Ні. Ну, просто це така аналогія, яка приходить на думку, ну, буквально всім, так? І все зрозуміло з Володією Путінським. Тобто він обісрався, ну, будемо називати речі своїми іменами. Володя Путінський витратив багато років, так, десятиліть на те, щоб зробити з Росії країну не правову, а країну, яка живе по поняттям. Тобто Володя Путінський зі своєю бандою, вони витрачали великі кошти, великі ресурси для того, щоб громадяни Росії забули про право, забули про закон, для того, щоб всі там жили цим, знаєте, бандитським фльором, так, таким, о, бандити, це вори в законі, це щось таке, там, це якісь там лицарі. Але Володя Путінський забув, що по всім цим поняттям пахан повинен відповідати за свій базар. І пахан в даному випадку, це не пахан, так, в даному випадку це гніле чмо, яке намагається і дуже успішно грає роль пахана досить багато, досить довгий час, так? Так ось це чмо, яке повинно було би бути, якби там би не було паханом, він назначив стрілку, так би мовити. Так, він визвав Україну на перемовини, на стрілку. Ну, Вийшов лідер України Зеленський і сказав: "Окей, приїжджай, я готовий тебе зустріти і готовий з тобою розмовляти". І пахан обісрався, пахан обісрався, пахан обділався. Зараз його ці різні там пропагандони намагаються придумати якісь там відмазки, його відмазати. Але навіть упороті зетніки ці, да, зет-патріоти, вони вже все чудово зрозуміли і чимось відмазати Путіна, ну це вже, ну просто я не знаю, ну це тільки вже для особливо, знаєте, таких <laughs> упоротих, тупих. Але навіть зараз і серед всіх цих зетників, і серед росіян пішов цей ропот, що а пахан-та не пахан, пахан-та без яєць, пахан-та обісрався вийти на стрілку, яку ж він же і забив. Так? Тобто в даному випадку дійсно Путін – це щур, загнаний в кут, і будь-який хід для Путіна – це, ну, від поганого до найгіршого, можна сказати так. І про це зараз всі кажуть. Зараз всі це обговорюють, цю зустріч, про яку ми з вами казали ще в 4 дні тому назад, що не буде ніякої нормальної зустрічі, що він обісреться, не приїде. Тобто все це зрозуміло. Але знаєте, що мене непокоїть, що мені не подобається? Це те, що чомусь всі, от буквально всі, намагаються відтиснити і зараз відокремити Трампа. В тому своєму відео 4 дні тому назад я казав про щурів, не про одного щура, так, якого Зеленський загнав в кут. Я казав про щурів. І ці щури для мене – це Путін і це Трамп. Так, саме ці дві людини для мене зараз є щурами. Чому Путін загнав Трампа також в кут, як і себе? Тут треба трошечки повернутися назад. От за весь цей час, що Трамп перебуває на посту президента Сполучених Штатів Америки, Трамп робить все можливе і неможливе для того, щоб допомогти Путіну, щоб відбелити Путіна. Не все залежить від Трампа. Тут треба розуміти, так, що в Сполучених Штатах Америки Трамп хоч і є сильною персоною, там президентом, але він не Бог, так як Путін в Росії. Не все залежить від нього. І тому багато чого Трампу не вдається зробити, багато чого йому вдається зробити. Коли Трамп тиснув на Україну з цією своєю історією про 30-денне припинення вогню, це була його ідея, так? Це був посил Трампа, це Трамп хотів, це не українська ініціатива. Він тоді дуже сильно натиснув на Україну, щоб Україна погодилася. Він зупинив постачання зброї, він зупинив постачання даних, так, розвідданих, і Україна погодилася. І це я хочу підкреслювати. Це не була ініціатива України, це була ініціатива Трампа.
Але Путін відмовився. Путін відмовився, і Трамп таки вийшов. О, ну знаєте, ну да, там щось не виходить, це не те, не так, і там щось неможливо це зробити, тут треба над цим щось спрацювати. Тобто Трамп грав ідіота з себе, так? Зараз дехто думає, що вся ця возня, яка зараз іде навколо цих перемовин і такого іншого, це війна саме за ідіота. Так? Це війна між Україною та Росією, схилити Трампа на свою сторону. Україна намагається схилити Трампа в свій бік, щоб Трамп підтримав Україну, щоб Трамп надав зброю, щоб Трамп ввів додаткові санкції проти Раші. А Росія намагається виграти Трампа, щоб Трамп поменшив санкції, щоб Трамп не допомагав Україні, тобто йде така підкилимна війна. Я в це не вірю, от чесно, ну я в це не вірю. Я думаю, що зараз <laughs> іде підкилимна війна, але ця війна йде за те, а чи втримається Трамп взагалі на своєму посту. І Росія зараз намагається врятувати Трампа на своєму посту, а у України інше завдання. Так само, як і у Європи. Ось во що я вірю. І зараз я трошечки поясню. Знов таки, з перших своїх часів, годин, хвилин на посту президента Сполучених Штатів Америки, Трамп робить все можливе і неможливе для того, щоб допомогти Путіну, для того, щоб врятувати Путіна, для того, щоб врятувати Рашу. Це очевидно. Це факт. І Путіну не треба за нього воювати, тому що Трамп вже на його боці, і він на його боці відверто. І зараз в Сполучених Штатах Америки там залишається ще багато, достатньо багато ідіотів, імбецилів, які все ще не можуть зрозуміти, кого вони обрали і що ця людина робить на посту президента Сполучених Штатів Америки. Але таких імбецилів залишається все менше і менше. Тобто підтримка Трампа тає на очах. І вже і американці все частіше і частіше задають собі питання, а що це витворяє це руде чмо, чому він підтримує Путіна, чому він давить на Україну, тисне на Україну. І ось Путін, він загнав Трампа в глухий кут, він буквально вибив з-під Трампа той останній стілець, який у нього залишався на одній ножці, цим своїм перемир'ям, трьохденним перемир'ям для параду Побєдобєсія. Так? До цього Трамп казав, що ну окей, Раша не може зробити це перемир'я, там Путін виставляв якісь там вимоги, якісь там чому неможливо, причини виставляв, чому неможливо. А тут раз Путін просто взяв, йому треба було, він просто вийшов без жодних перемовин з Україною, без нічого, взагалі без нічого, це зайняло у нього 2 хвилини. Так, він просто вийшов в ефір і сказав, що все, Росія об'являє трьохденне перемир'я. Все. Все. Не було жодних якихось там додаткових умов, так, перемовин чи ще щось таке. Тобто А Трампу сказати нічого. Тобто зараз у Трампа вже немає аргументів ніяких, як і у Раші. Тобто Путін просто ткнув Трампа мордою, знаєте, в дерьмо. Він просто відверто показав, що Трамп – це ніхто, Трамп, що він там каже, це на мене ніяк не впливає. І так, і це був дуже жорстокий удар по Трампу. І цим ударом скористалася Україна і скористалася Європа. Вони зразу подзвонили Трампу, і вони сказали: ну що ти тепер скажеш, що ти відповіш? Я впевнений, що розмова була в такому руслі. І це коли Трамп був вимушений, Трампа вимусили погодитися з Європою і сказати, що так, він зробить, він введе ці санкції, ну тому що відступати вже немає куди. Тобто це дійсно глухий кут, немає куди відступати, це все очевидно, так? І Трамп вляпався в Путіна з цією угодою про трьохденне припинення вогню і був вимушений підтримати Європу і підтримати Україну. І Путін з Трампом це дуже швидко зрозуміли. Тобто над Трампом нависла така сокира, куди <laughs> Трампу також, ну йому нікуди було діватися, так? І тоді вони вироботали і придумали цей крок з цими перемовинами. Вони не сподівалися на відповідний крок з боку Зеленського, що Зеленський зробить такий сильний крок зі свого боку. І от зараз, після всього того, як Зеленський визвав Путіна на зустріч, так, на самих верхах, Трамп активно в це вписався. Трамп активно в це вписався, і те, що Трамп спочатку підтримав зустріч дійсно між Зеленським і Путіним, як на мене зараз виглядає те, що вони просто не скоординували свої <laughs> дії, свої заяви. Знаєте, Трамп вирішив прогнутися трошки швидше, ніж це треба було робити, і наговорив разної єрунди. А потім вийшло так, що він <laughs> підставив Путіна. А можливо, Трамп і спеціально дав трошки ліща Путіну, сказав: ти ж мене підставив цим своїм перемир'ям, ну от тобі алаверди трошечки. Але після всієї цієї мямління, після того, як Путін, ну, відверто обісрався, відверто просто плюнув в обличчя <laughs> Трампу цією своєю групою пустишок, яка нічого не може вирішити, приїхала в Турцію, ну, на халяву політати, трошечки там похавати турецьких різних солодощів, вкуснощів. Ну, чому би не злітати <laughs> тому Мединському, так? Тобто Трамп взагалі, Трамп зник, тому що вони зараз не знають, що їм казати, тому що будь-яке слово зараз буде дуже-дуже погано і для Трампа, і для Путіна. І зараз оціма своїми всіма виступами, так, Просто ці два щури заганяють себе в кут все більше, більше і більше. І от я не розумію, чесно, я не можу зрозуміти, чому весь світ боїться чесно, відверто називати Трампа тим, ким він є на самому ділі. Чому весь світ боїться сказати, що Трамп – це зло? Чому весь світ боїться сказати, що Трамп – це на сьогоднішній день він більш небезпечний, ніж Путін? Тобто Трамп, а разом з Трампом Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день найбільші союзники Раші. Зараз Північна Корея відходить на другий план, зараз Іран вже на другому плані, зараз Китай вже на другому плані, на третьому плані навіть, так? Саме Трамп зараз робить найбільше для Росії і найбільше для Путіна, щоб врятувати Путіна і врятувати Росію. От я от чесно, я не знаю, чому це так. Чому люди бояться це сказати, визнати і сказати громко? Чому це не кажуть політики? Чому про це не кажуть різні, я не знаю, там політологи? Ну, взагалі, чому ніхто про це не каже? Але, друзі, нагадую вам, що ми з вами на каналі, де ми все кажемо. Ми кажемо все, що у нас, все, що ми бачимо, і ми називаємо речі своїми іменами. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Чи ви згодні зі мною, чи ні? Чи ви думаєте, що Трамп дійсно просто ідіот, за якого треба продовжувати боротися, щоб перетягнути його на свою сторону? Або ви, як і я, думаєте, що Трамп не просто ідіот, Трамп просто це відвертий ворог, і треба боротися не за те, щоб його перетягнути на свою сторону, а треба боротися за те, щоб його знищити. І чесно кажу, я думаю, що зараз іде боротьба саме за це, щоб знищити або врятувати Трампа, а не за те, щоб перетягнути його на свою сторону. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чому, на вашу думку, люди бояться сьогодні казати правду. Так, я знаю чому, звісно, навіть після цього відео мій <laughs> канал знову будуть давити, знову будуть штурмувати, YouTube знову мені випише страйк, думаю, хоча все можливо, знаєте. Але в будь-якому випадку можливість говорити правду на цьому каналі залежить не від YouTube, не від кремлеботів, а залежить саме від вас. Залежить від вашої підтримочки, залежить від того, як ви будете підписуватися на мій канал, від того, чи будете ви ставити вподобаєчки моїм відео, чи будете ви скидувати посилання на мій канал, на мої відео в соціальних мережах.
І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як я вже попросив вас, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися. Всім моя щира подяка, віра в те, що добро переможе, ЗСУ наб'є рило всім щурам, <laughs> всім, буквально всім. І зараз віримо і сподіваємося тільки на Збройні Сили України, на волю, силу українців, на мудрість, мужність українців. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!